Сьогодні перше квітня, День сміху та Міжнародний день птахів. першого квітня тисяча вісімсот вісімдесятого року Миколаївська міська дума ухвалила рішення про закриття старого татарського кладовища через розташування на схилі крутого берега Інгулу і відведення місця розміром п'ятдесят на двадцять п'ять сажнів під нове, розташоване поряд з єврейським і караїмським кладовищами. У тисяча дев'ятсот шостому році була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. Саме до цієї події і приурочений Міжнародний день птахів. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Миколаєві міською думою було обрано тимчасову управу до встановлення місцевої влади Української Республіки. Створена особлива комісія для з'ясування збитків, заподіяних місцевому населенню під час повстання у місті. На той час було відомо про дев'ятсот двадцять п'ять убитих і триста сорок два поранених. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Декретом Раднаркому України Асканію Нову оголошено народним заповідним парком. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Миколаївський повіт. З метою боротьби із пошестю віспи було проведено вакцинацію двадцяти відсотків населення губернського центру та повіту. У деяких волостях поширення захворюваності на віспу було зупинене. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. У Миколаївській області розпочався обласний мотопробіг, який тривав дванадцять днів. Маршрутом мотопробігу охоплено сімнадцять районних центрів і сімдесят п'ять населених пунктів області. Мотоциклісти пройшли сімсот шістдесят кілометрів. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Миколаїв. Для індивідуального продажу населенню надійшли легкові автомашини «Москвич». тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Миколаєві почав працювати широкоформатний кінотеатр «Юність» із найбільшим екраном у місті. Мав всього один зал, що міг вмістити тисяча шістдесят сім глядачів. У часи ес ер ес ер на кінотеатрі було розміщене гасло «Найважливішим з усіх мистецтв для нас є кіно» Володимир Ленін. Квиток на дитячий сеанс тоді коштував десять копійок. У січні дві тисячі тринадцятого року кінотеатр був закритий через неприбутковість. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. У присутності міністра оборони С Ш А Уільяма Перрі в Україні почато демонтаж і знищення ядерного озброєння.
тисяча чотириста тридцять першого року народився Франсуа Війон, перший французький лірик пізнього середньовіччя. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Вільям Гарвей, англійський лікар, засновник сучасної фізіології та ембріології. тисяча вісімсот дев'ятого року Микола Гоголь, український та російський прозаїк, драматург, поет, історик і фольклорист. Саме його перу належать всесвітньо відомі твори «Мертві душі», «Вій», «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», «Тарас Бульба» та інші. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році народився залізний канцлер Отто фон Бісмарк, ідеолог створення Німецької імперії. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому Ріхард Зігмонді, австрійсько-німецький хімік, лауреат Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. тисяча вісімсот сімдесят третього народився російський композитор Сергій Рахманінов, один із кращих представників фортепіанного мистецтва. У тисяча дев'ятсот шостому році Олександр Яковлєв, авіаконструктор літаків серії Як. Такими іменами і подіями запам'ятався перший день квітня.